24 лютого рівно три роки тому наше життя змінилося назавжди у цей день батько Марії Якмурджи став на захист країни. А вже на початку квітня його не стало. Родина зберігає пам'ять про Андрія Якмурджи, але пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за нас, маємо ми всі. Дякуємо платформі пам'яті Меморіал за те, що вона робить у цьому напрямку. І пам'ятаємо. Слава Україні! Героям слава! Батько для мене був завжди прикладом, він завжди був другом. Він був людиною, на котру я завжди рівнялась. Він був завжди спокійний. Він був раціональний, він завжди знав, як знайти вихід з цієї або іншої ситуації. Незважаючи на це, він був завжди веселий. На позитиві в нас був з ним один гумор. Ми завжди розуміли один одного. Ми полюбляли грати з його друзями в настольні ігри. Ми завжди були в одній команді. Ще він дуже смачно готував. Він раніше працював інженером і по роботі їздив по відрядження у Казахстан та Узбекистан, і звідти привіз рецепти. Наприклад, плов, лагман, і це було завжди дуже дуже смачно. На дні народження це він завжди готував, це були досить великі застілля. Разом ми любили їздити на велосипедах. Ми жили ну, досить недалеко від моря, це там, може, до години на великому могли разом їздити. Просто по місту гуляли по набережній біля моря. Він дуже часто брав з собою фотоапарат. Він любив фотографувати пейзажі, фотографувати мене. Нашим улюбленим святом було День міста. Це ну, завжди було дуже там, масштабно, і ми разом гуляли з першого по сьомий клас. Я навчалася у тій школі, у котрій навчався мій батько. У нас був один класний керівник, і ми вдвох вирішили. Ну, він в свій час, я в свій вступити у кращий навчальний заклад. Ця вчителька вона нас порівнювала з іншими о, школярами і говорила, що ось ти не вступиш, а інший вступить». Але вийшло, що ми вступили, так, і я навчалася потім в ліцеї. В обох у нас математичне мислення, він був інженером за фахом. Я навчаюся на архітектурному факультеті. Раніше навчалася теж у профілі з математикою. 24 лютого це останній день, коли я бачила свого батька. Ну, тоді було в своїх хресне, і він зайшов. Ми разом грали в карти з її дітьми ще. Ось. І він пішов зі словами, що все буде хорошо. Ось я написала 28 лютого, папа як діла, він відповів: котенок все добре, любиме, зв'язі не було. Це останнє. Я завжди буду пам'ятати його спокій у всіх ситуаціях, що він мислив дуже, як вже казали раніше, дуже раціонально, але ще він був веселий для мене. Ще в нас була традиція. Кожен рік ми ходили на поле, де було колосся. І я фотографувалася у 25-му році, буде вже восьмий чи сьомий рік, коли я продовжую цю традицію. Я за ним дуже сумую. Він, він був для мене другом, батьком, прикладом.